Ми продовжуємо розглядати ситуацію, яка склалася у селі Сасів Золочівської громади. І побачили, як ця історія виглядала з місцевого рівня. Емоції громади, труднощі родини, реакція влади. Бачимо, є норми десь прогалини в законі, але, звичайно, що є дещо ширший вимір – це права людини. Адже мова йде не лише про документи, а про право на гідне життя і догляд. Громада звернулася до омбудсмена, і з нами на зв'язку є представник уповноваженого з прав людини в Львівській області Тарас Подвірний. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про цей випадок раз, і чи є вже якась реакція проміжна чи остаточна реакція омбудсмена?
Відомо про цей випадок одразу, як це було сталося, бо депутат міської ради Леся Горгота, вона, ми з нею давно знайомі, вона набрала, спиталася, чи це десь відноситься до нашої компетенції реагування на такі випадки, які вони зафіксували. Вони терміново за моєю вказівкою підготували проект звернення до Уповноваженого Верховної Ради України Дмитра Лубінця 19 вересня, і ми зразу в той самий день зареєстрували. Звернення є від старости села Сасів, Бір. Бір – це якраз пригород села Сасів, а підготував староста села, який колись був сільським головою Сасівської сільської ради до децентралізації, до об'єднання до Золочівської міської ради. Так само пана Михайла знаю, тому вони підготували звернення від себе, як від органу місцевого самоврядування, ми його зареєстрували. Відповідно, ми скерували від нас листи реагування до Генштабу, і для того, щоб керівництво сухопутних військ України розглянуло цю справу і повідомило нас відомості, які ми запитували. Бо ми вбачаємо порушення кількох статей чинного законодавства України, зокрема пункту 13 частини 1 статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і ряд інших, ну, вже про загальні статті Конституції, там, де йде право на гідність, право на соціальну допомогу, бо цим випадком фактично ми вбачаємо ймовірні порушення багатьох статей Конституції, зокрема України. Але для цього, щоб вивчити це все питання, отримати достовірні відомості, як це все відбулося, чи дійсно не приймали вони заяву або будь-яку довідку, або будь-яку інформацію від заявника. Ми це хочемо дослідити від Збройних сил України, тому що ТЦК СП Зокрема, їхні групи сповіщення, вони є військовослужбовці, вони є в структурі Збройних сил України. Тому інформацію ми хочемо отримати від Генерального штабу України для того, щоб проаналізувати, зафіксувати для себе кілька ключових моментів, чи було дійсно ці порушення насправді, бо ми маємо поки що інформацію від старости села, і після цього будемо вже реагувати. Уповноважений тримає це питання на особистому контролі, тому я особисто так само буду тим питанням займатися тут на території Львівської області.
Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, а чи вдалося вам поспілкуватися із обласним ТЦК СП, і з місцевими, ті, які, власне, і мобілізували доглядальника?
Зазвичай, коли є порушення статей про мобілізацію, на місці, я від себе скеровую такі листи реагування на обласний ТЦК СП. Зважаючи на не те, що резонанс цього випадку, але загалом те, що до нас звернулися органи місцевого самоврядування, було прийнято рішення, що ми пишемо напряму на Київ, тобто на Генштаб. Відповідно, такі листи реагування пішли від представника Дмитра Лубінця у секторі сфери та захисту та оборони від Юрія Ковбаси. Тому напряму ми звернулися зразу до вищого органу, ніж обласний ТЦК та СП, і від них будемо вже очікувати весь пакет документів, відомостей, які ми запитали, для того, щоб дослідити цю справу і далі реагувати на те, що ми зафіксуємо далі.
Пане Тарасе, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи у вашій практиці траплялися подібні випадки? Чи було щось подібне вже на Львівщині із мобілізацією людини, яка є єдиним доглядальником?
Саме щодо особи, яка мала би доглядати за людиною з інвалідністю з групою 1А, точно, що таких випадків не було. Не знаю, чи це десь недопрацювання і ТЦК та СП Золочівського, чи якийсь інший момент, але це ми можемо тільки десь аналізувати для себе і фіксувати після того, як будемо мати ряд документів для цього, щоб проаналізувати алгоритм дій їхніх і десь чи зверталися попередньо цей громадянин, чи його ігнорували, чи не приймали документи. Тому очікуємо відповіді. В нас в цьому листі на зверненні, що ми скерували на Генштаб, ми просили нам інформацію надати до 6 жовтня. Тому я думаю, 6 жовтня ми вже мали би мати якусь загальну картину, інформацію або документи, які дадуть нам підстави розуміти, які ми дійсно зафіксуємо порушення, і в подальшому від цього буде залежати, які буде від нас реагування далі запущено.
Ну, дивіться, ця ситуація набула широкого розголосу, і, звичайно, що всі медіа, які на це відреагували, будуть тримати на контролі, Львівська мануфактура в тому числі. А як на вашу думку, а чому так відбулося? Ну, тобто староста села, найбільш наближений до місцевої громади, розуміє сімейні, родинні обставини. Люди, які відреагували, бо, ну, ми вже говорили, які могли б бути наслідки, якщо б десь батько жив далеко і ніхто би не чув крики, і не було худоби, яка була недоглянута, тому що у чоловіка у ТЦК забрали телефон. Чому так сталося? Де є прогалина?
Бачите, ми можемо дискутувати про морально-етичний аспект цього випадку, але я більше би хотів, щоб ми в юридичному площині говорили.
Ну, тобто людський фактор, це зрозуміло.
Ми для себе з'ясуємо юридичну площину, а з морально-етичної дуже пощастило, що це був маленький населений пункт, там, де один одного знають і знали, що є старша людина, яка має інвалідність, яка не може собою доглядати, тому оперативно і громада відреагувала, і це дуже добре. Але розумієте, наше завдання як інституції – це виявлення системних порушень, системних проблем. І якщо ми по цьому випадку десь побачимо, що є якась прогалина в алгоритмах дії ТЦК та СП, ми зрозуміємо, що, наприклад, по місту Львову це може бути смертельний випадок, коли заберуть людину, яка мала би доглядати особу з інвалідністю першої А групи, 2-3 дні її немає, і або там тиждень, і вже може бути летальний випадок по відношенню щодо цієї людини з інвалідністю, яка би сама вдома лишилася вдома. Тому будемо точно вивчаємо питання, беремо під особистий контроль. Дійсно, не було воно такого суспільного резонансу, і ми будемо тримати під особистим контролем, але я кажу, ми зараз розглядаємо юридичну точку зору, хочемо для себе проаналізувати, які були порушені статті і Конституції, і Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а далі вже будемо приймати якісь рішення.
Дякую, пане Тарасе. Ми будемо також чекати, якщо ви будете мати відповіді і готові будете нас 6 жовтня. Я думаю, що у вас буде інформація, ми вас будемо обов'язково гукати, бо ця історія нас дуже сильно, дуже сильно сколихнула. Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Львівській області Тарас Подвірний був у програмі «Помануфактуримо». Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!